Вітаю, друзі! Сьогодні ми відкриємо завісу однієї з найскандальніших справ Голлівуду. Кессі Вентура на суді проти Шона Дідді Комбса розкриває шокуючі деталі. Від вечірок freak-off із ескортниками та дитячою олією до моментів, коли вона захлиналася від принижень, коли на неї мочилося багато чоловіків. Відео з готелю, сейфи з компроматом, зброя в сумці – це лише початок. Готуйтеся до занурення в темну сторону зіркового життя. Тож вмощуйтесь зручніше, бо це буде не просто відео, а справжній трилер із залу суду. Поїхали. Суд заслухає свідчення пані Кессі Вентури. Прошу зайняти місце свідка. Кессі Вентура займає місце свідка і присягає. Пані Вентура, будь ласка, назвіть ваш вік та рід занять для протоколу.
Мені 38 років, я музикантка та артистка.
Як довго ви перебували у стосунках із паном Шоном Комбсом, також відомим як Дідді?
10 років.
Чи виникали у вас із паном Комбсом сварки протягом цих 10 років?
Так, постійно.
Чи переростали ці сварки у фізичне насильство?
Так, він бив мене по голові. Коли я падала, він продовжував.
Як часто відбувалося це насильство?
Надто часто. У мене були синці під очима, порізи та травми.
Шановний суддя, сторона обвинувачення хоче представити відеозапис 2016 року, зроблений у готелі «Інтерконтиненталь» у Лос-Анджелесі, після однієї з так званих вечірок пана Комбса. Відео відтворюється для присяжних, показуючи сутичку. Пані Вентура, поясніть, що таке вечірка «Фрік-офф»?
Це коли містер Комбс наймав ескорт і відбувалися різні речі.
Які почуття у вас виникли, коли містер Комбс вперше запропонував вам брати участь у цих подіях?
Я була розгублена і дуже нервувала. Я просто хотіла зробити його щасливим.
Чи погодилися ви брати участь, коли він вам це вперше запропонував?
Так, потім були й інші вечірки, але це не те, що я хотіла робити, принаймні не так часто.
Що ви мали на увазі, коли казали, що не знали, у що може перетворитися ваше «ні»?
Це могло його розлютити.
Чого ви боялися, якби сказали йому «ні»?
З часом у нього з'явилися матеріали для шантажу.
Розкажіть, що ви передали суду?
Ноутбуки.
Прокурор передає Кессі жорсткий диск. Чи впізнаєте ви цей диск?
Так, я його вивчала. На ньому є листування, документи, пов'язані з містером Комбсом.
Чи переглядали ви фотографії на цьому диску?
Так.
А що це за фото?
На ньому я в 2004 році разом з Керрі Морган.
Коли ви підписали контракт із Bad Boy Records у 2006 році, це був контракт на 10 альбомів? Чи випустили ви щось після 2006 року?
Ні.
А хто на цьому фото?
Це Кім Портер. Вона була попередньою дівчиною Шона і матір'ю його дітей.
А де ви святкували свій день народження на цій фотографії?
У Лас-Вегасі. Там була зі мною Керрі Морган. Ми були на його терасі на мій 21-й день народження під час ВМА.
Що тоді сталося?
Шон поцілував мене у ванні, і я втекла назад до готелю та розповіла Керрі, що сталося.
Після повернення до Нью-Йорка що відбувалося?
Я відвідувала його в готелі Трамп у Коламбус Сокл, де у нього була квартира, в якій тривав ремонт.
Які були ваші плани щодо музичної кар'єри?
Я намагалася придумати концепцію, але Шон приймав остаточне рішення.
Яка різниця у віці між вами та Шоном?
17 років.
Як ви почувалися, коли Шон запрошував вас до готелів?
Я нервувала і була схвильована, адже ми мали говорити про музику. Він познайомив мене з Орелом, але я не зовсім розуміла, що відбувається.
Чи бували ви в Шона в Майамі?
Так, я їздила з Керрі Морган і Далласом Остіном.
Що ви робили з Шоном?
У нас були фізичні стосунки. На яхті він дав мені голубого дельфіна, екстазі.
Чи приймали ви екстазі раніше?
Так, у Герайді, коли свідомо приймала його разом із Шоном.
Як ви почувалися?
Мене накочувало наче хвилею.
Які у вас були думки щодо ваших стосунків із Шоном?
Ми проводили багато часу разом. Я думала, що у нас моногамні стосунки.
Чи були ваші стосунки публічними?
Ні, я була його артисткою. У нього була сім'я і діти з Кім Портер.
Як він до вас ставився в той час?
Ну, нам було весело.
Який у нього був спосіб життя?
У нього було багато помічників, він міг усе організовувати, часто подорожував.
А на цій фотографії хто це?
Це Шон і я в клубі в Нью-Йорку, приблизно 2007 чи 2008 рік на Геловін.
Як часто у Шона змінювався настрій?
Завжди по-різному, майже щодня.
Як би ви описали ці зміни?
Злість і відключення від реальності.
Як це впливало на вас?
Дуже сильно. У якийсь момент він просто вдарив мене по обличчю. Також він впливав на мене морально.
Як проявлявся цей моральний вплив?
Він казав мені стежити за мовою і змінювати вираз обличчя.
Чи стежив він за вами?
Так, ми жили недалеко один від одного. Він посилав охорону чи довірених помічників, щоб знайти мене, наприклад, Девіда Джеймса чи Крістіну Хором.
Чи зустрічалися ви з іншими чоловіками в той момент?
Так.
Чи зустрічався Шон із іншими жінками?
Так, він казав, ну я ж Паф Деді, і я дуже ревнувала.
Заперечую, ваша честь, питання про особисті стосунки пана Комбса з іншими особами не є релевантними до справи.
Заперечення відхилено. Продовжуйте, пані Вентура.
Ви переїхали разом із ним до Лос-Анджелеса?
Так, він хотів бути ближче до своїх дітей, які там жили.
Де ви жили у Лос-Анджелесі?
На 875 Комсток Авеню.
Якої висоти було це приміщення?
Невеликий, 17 поверхів.
А де жив Шон?
На Саут Мейплтон 200. Він використовував гольфкар, щоб пересуватися туди-сюди.
Хто оплачував оренду житла в Лос-Анджелесі?
Шон, окрім того часу, коли я мала будинок у Студіо Сіті.
Чому за Студіо Сіті платили ви?
Я могла собі це дозволити і хотіла мати хоч якийсь контроль.
Скільки пісень ви написали, поки були з Шоном?
Сотні, більшість так і не були випущені. Деякі просочилися в інтернет і випустилися як мікстейпи.
Скільки альбомів за вашим контрактом так і не вийшли?
9.
Чи платив він вам за них?
Ні, тоді почалися ці вечірки, і не було часу ні на що інше, крім участі в них і відновлення після них.
Скільки часу тривали ці вечірки?
Найдовше близько 4 днів. Це дуже значний період.
Хто був вашим менеджером у Bad Boy Records?
Джеймс Круз.
Що він вам казав?
Він казав, що займається мною, але одна рука у нього зв'язана за спиною, бо все треба узгоджувати з Шоном.
Як ви заробляли гроші, якщо ваші записи не випускалися?
Я організовувала вечірки, коли Шон їх схвалював.
Які коментарі Шон робив щодо вашої зовнішності?
Наприклад, що я виглядаю дуже по-мексиканськи, з певною зачіскою. Йому подобався французький манікюр білого кольору.
А щодо вашого тіла?
Він казав постійно тренуватися і готуватися до вечірок.
Як ви ставилися до його коментарів?
Мені було дуже неприємно.
Що ще оплачував Шон Комбс?
Наприклад, машини. Він тоді давав готівку, але міг забрати все, залежно від настрою.
Що він ще у вас забирав?
Мою впевненість у собі.
Заперечую, ваша честь, відповідь є суб'єктивною і не підкріплена доказами.
Заперечення відхилено. Продовжуйте.
Хто забирав ваші речі?
Його персонал.
Як часто ви контактували з персоналом Шона?
Щодня.
Хто ці люди на фотографії?
Кристина Хором і міс Флетчер.
Як ви називали міс Хором?
Кей-Кей.
А хто на цій фотографії?
Це Дірок, охоронець Шона.
Чи бували ви в резиденціях Шона?
Постійно.
Чи були там сейфи?
Так.
Що ви бачили всередині?
Готівку, прикраси, камери, відеокасети, зброю.
Де саме це було?
У Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Майамі, Альпані та Нью-Джерсі.
Чи пам'ятаєте ви інцидент між Шоном і Шуг Найтом?
Так, у нас була вечірка якраз у Лос-Анджелесі. Дірок увійшов і сказав, що Шуг Найт у закусочній поруч. Шон поїхав туди.
Якою була ваша реакція?
Я плакала і просила його не робити дурниць.
Чи давали вам коли-небудь зброю?
Так, ми їхали в клуб у центрі Лос-Анджелеса. Ми прийняли гроші, і мені сказали покласти зброю в сумку. Я була в паніці.
Хто там був?
Водій, охорона і Шон. Я бачила, як вони одяглися, взяли зброю і поїхали на позашляховиках.
Як скоро після початку ваших стосунків Шон Комбс згадав про вуаєризм?
Приблизно через півроку чи рік.
Скільки вам тоді було років?
22.
Чому ви погодилися брати участь у цих вечірках?
Я просто хотіла, щоб він був щасливий.
Де відбулася перша така вечірка?
В одному з його будинків у Лос-Анджелесі.
З ким це було?
З ескортником.
Чи знали ви його ім'я?
Ні.
Добре, я називатиму його першим ескортником. Чи знали ви, що йому платили?
Так, за танці та фізичні стосунки зі мною.
Які речовини ви вживали?
Спочатку алкоголь і екстазі.
Чи приховували ви свою зовнішність?
Так, я носила маску, як на маскараді.
Як довго тривала сесія таких вечірок?
Ну, поки ескортник не закінчить.
Скільки сесій було з першим ескортником?
Не менше двох.
Як ви себе тоді почували?
Я була розгублена, відчувала себе брудно, але знала, що він задоволений.
Чому ви відчували, що не можете сказати «ні»?
Я не хотіла його злити чи розчаровувати.
Як часто відбувалися ці вечірки?
Щотижня протягом кількох років.
Коли це сталося востаннє?
У 2017 або 2018 році.
Скільки часу ви не спали під час цих вечірок?
І я взагалі не спала, я вживала різні речовини, екстазі та інші.
Чи пам'ятаєте ви всі ці вечірки?
Ні, це неможливо.
Чи хотіли ви це зупинити?
Так, я відчувала себе приниженою, але не мала права голосу і не могла нікому розповісти.
В цей момент Кессі починає плакати. Чи говорили ви йому, що не хочете цього?
Так, я говорила про це питання, але дуже обережно.
Заперечую, ваша честь, питання провокує емоційну реакцію і не є конкретним.
Переформулюйте запитання.
Чому ви говорили з ним обережно?
Я не хотіла його злити.
Ось електронне листування між вами і Шоном. Як ви його тут називали?
Поп-поп. Він запитав, як я називала свого діда, і я сказала, але тепер вважаю, що це було неповажно.
Що ви йому писали?
Мені дуже треба потрапитися.
Чому ви це написали?
Бо я хотіла бути з ним.
Я зачитаю вам повідомлення Шона, а ви свої. Він говорить: ти більше не хочеш цим займатися?
Я занадто передбачувана. Я дала зрозуміти, що не хочу брати участь у вечірках, але врешті здалася.
Чому ви це зробили?
Щоб він не злився, він міг бути жорстоким.
А де ви брали одяг?
У Плежарс та інших місцях.
Чи робили ви собі пірсинг?
Так, Шон навіть ходив зі мною.
У яких містах відбувалися вечірки?
У Майамі, Нью-Йорку, Атланті, а також у моїх будинках, крім Студіо Сіті.
У яких готелях Нью-Йорка це відбувалося?
Трамп, Інтерконтиненталь на 44-й вулиці, Мандарин Орієнтал, Фонтайнблю.
Які імена використовувалися в готелях?
Я була Джекі Стар, а він Френк Блек.
Які речі використовувалися на цих вечірках?
Лубрикант, дитяча олія, презервативи.
Хто це все привозив?
Охорона та помічники Шона.
Якої марки була дитяча олія?
Джонсон Джонсон.
Як вона використовувалася?
Шон казав, що я повинна блищати.
Чи відбувалися вечірки, коли дитяча олія закінчувалася?
Заперечую, ваша честь, питання нерелевативне і провокативне.
Заперечення прийнято. Переформулюйте.
Ви згадували Astroglide. Як він використовувався?
Як лубрикант. Якщо він закінчувався, ми дзвонили персоналу чи на ресепшн і давали чайові.
Яке освітлення було на вечірках?
Спочатку свічки, потім сильно пахучий гель. Віск від свічок кілька разів лили на моє тіло.
Хто налаштовував температуру в кімнаті?
Шон, від мене залежала лише участь.
Чи хотіли ви, щоб на вас мочилися?
Заперечую, ваша честь, питання провокативне і принизливе.
Прошу пояснити підстави заперечення.
Питання некоректне і потребує уточнення.
Заперечення відхилено.
А як це відбувалося?
Огидно, я захлиналася від цього.
Чому ви захлиналися?
Бо цього було дуже багато в моєму роті.
А хто ще мочився на вас?
Шон.
Чи хотіли ви, щоб він це робив?
Я не хотіла, щоб будь-хто це робив.
Як часто це відбувалося?
Досить часто.
Який готель зазнав найбільших збитків?
Інтерконтиненталь у Нью-Йорку. Вони повністю переробили кімнату за величезні гроші.
Повернімося до попередньої теми. Чому ви від цього не відмовлялися?
Я не хотіла лежати на землі битою, поки на мене мочаться двоє чоловіків.
А де ви знаходили цих ескортників?
На Craigslist.
Суддя оголошує коротку перерву. Після перерви допит продовжується. У якому місті ви шукали оголошення на Craigslist?
У Нью-Йорку.
Чи шукали ви оголошення на Backpage?
Так.
Хто змушував вас спілкуватися з ескортниками?
Заперечую, ваша честь, питання передбачає факт, не підтверджений доказами.
Переформулюйте.
Чи хтось змушував вас це робити?
Заперечую, питання залишається провокативним.
Заперечення відхилено. Відповідайте.
Ні, я не зв'язувалася з ескортниками самостійно.
Чи бували випадки, коли замовлений ескортник не використовувався?
Так, одного разу один із них не виконав завдання, і Шон його вигнав.
Що таке безпечний ескорт?
Це ті, хто не піде в поліцію чи не розповідатиме про свій досвід із нами.
А звідки бралася готівка?
Її приносила охорона або він сам.
Прокурор показує фотографію. Хто на цій фотографії?
Це Деніел.
Що ви в нього замовляли?
Танцювальні послуги.
А це хто?
Джулс.
У яких містах відбувалися ці вечірки за участю Джулса?
У Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Вегасі.
Чи знаєте ви його прізвище?
Ні.
А хто на цій фотографії?
Це Панішер або Каратель, я знаю його за цим прізвиськом.
До речі, свідчення цього свідка вже є на каналі. Там дуже цікаво, і в деталях він пояснював, що заставляло його робити з Кессі. Переходьте за посиланням знизу або по підкасті зверху.
Чи вживали ви речовини на кожній вечірці?
Так, мені треба було відключитися і нічого не відчувати.
Хто ще вживав заборонені речовини?
Шон і іноді ескортники.
Які речовини ви використовували?
Екстазі, гриби та інші.
Добре, я зараз зачитаю електронне листування між вами. Я зачитаю також частину Шона та вашу. Він пише: коли ти це приймеш? Ви пишете, коли ти будеш.
Я мала на увазі речовини.
Шон пише: я вже прийняв, я літаю. Що він мав на увазі?
Що він уже під дією цих речовин.
Чому ви продовжували вживати речовини?
Щоб я не пам'ятала цей досвід, я його ненавиділа.
Яка у вас була реакція на екстазі?
Мене могло знудити.
Що казав Шон, коли вас нудило?
Щоб я продовжувала.
Чи хотіли ви займатися сексом, коли вас нудило?
Ні.
Як ви почувалися, коли приймали інші речовини?
Як п'яна.
А кокаїн?
Він прискорював моє серцебиття, але мені це не подобалося.
А гриби?
Ну, стіни наче оживали.
Коли дія речовин закінчувалася, до кого ви зверталися?
Шон постійно вирішував це питання.
А хто керував переходом до наступного етапу сесії?
Шон Комбс.
Що відбувалося, коли ескортник закінчував на вас?
Шон хотів, щоб це було і на його тілі в сусідній кімнаті.
На якій частині тіла?
Зазвичай на його сосках.
Чи хотіли ви це робити?
Ні.
Як ви себе почували?
Як річ, яку використовують чоловіки.
Чи спостерігав він за вами через FaceTime?
Так.
Чи записувалися сесії на ваш пристрій?
Так, вони там були.
Що ви робили з цими відео?
Я видаляла їх, вони були огидними, я не хотіла, щоб хтось їх побачив.
Чи використовувалися пристрої відеозапису Шона для запису?
Так.
Чи просили ви його видаляти ці відео?
Так, але я не знаю, чи він їх видаляв.
Чи покидали ви ці вечірки до їх завершення?
Так, це якраз було у готелі «Інтерконтиненталі». У мене мала бути прем'єра, і я не хотіла її зіпсувати, але Шон мене вдарив.
Коли саме?
Між сесіями.
Що сталося далі?
Я пішла до ліфта, але опинилася на підлозі. Шон схопив мене за шию і капюшон.
Пропоную переглянути відео з готелю. Що ви тут робите?
Я хотіла скористатися телефоном.
А що робить Шон?
Він забрав мій телефон і сумку.
На цьому судове засідання завершується, а допит свідка переноситься на наступний день. Оце так історія, правда? Свідчення Кессі – це лише початок, попереду ще більше шокуючих відкриттів. Що ви думаєте про це все? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити продовження допиту Кессі, бо це ще не все. Також дивіться інші відео з залу суду, які ви можете знайти на каналі. Дякую всім за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.